Шановні товариші, просто небайдужі люди. Нас сьогодні покликала ось ця листівка. Листівка, щоб зібратися і сказати ні тим силам, які не можуть заспокоїтися, і навіть він в обеліску, навіть він у граніті, але він і сьогодні їм не дає спокою. Не дає спокою тим, хто хоче реваншу. Той, хто хоче витравити з пам'яті і свідомості кожної людини все радянське. Все те, що дало розквіт, все те, що дало людині праці нормальне і заможне життя. Я думаю, що навіть ця групка невеличка ініціаторів антикомуністичних шабашів і маршів, як вони себе називають, серед них тільки вожді, а то заблукавші діти. Я в цьому глибоко переконаний і думаю, що одне нам треба робити. Нам треба цим дітям роз'яснити, що це за велич, що це за людина, що це за постать в історії ХХ століття, яка могла підняти людей праці, яка могла збагнути все і показати шлях до визволення, шлях до кращого життя, до майбутнього. Сьогодні на нашому мітингу не тільки учасники Великої Вітчизняної війни, ветерани партії, але серед нас молодь, яка сьогодні розуміє всю пагубність і сутність, що не з пам'ятниками треба боротися. А сьогодні треба боротися з режимом і суттю, причиною, хто винен і що робити. Я думаю, що сама природа капіталу, навіть вона і породжує таких сумасшедших і сумабредших, які шукають шлях, щоб щось повалити, щось демонтувати, щось замінити.